Кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст галузі знань освіта педагогіка спеціальності середня освіта музичне мистецтво закладу загальної середньої освіти, музичний керівник у закладах дошкільної освіти.
Мистецька група творчого натхнення, любові, успіхів.
Дипломом молодшого спеціаліста, грамотою за успіхи в навчанні, активну участь у громадському житті фахового коледжу та спортивні досягнення. Я вас правильно з батьками виховала, тому що виховала в першу чергу людей з великої літери. І ви протягом цього всього періоду мені це показували. Щоб ви воєдино зібрали принципи, знання, наявний життєвий досвід, поради близьких людей, які сьогодні присутні, то у вас обов'язково все вийде. Має вийти. Адже після нашої перемоги Україні потрібні саме такі люди, як ви. І виходячи з цього, я вам бажаю, щоб ви могли і знали, як добиватися своїх цілей. Я вас вітаю і безмежно люблю.
Вересні настане той день, в журналі не буде наш прізвищ імен, викладачі будуть казати вже інші про лісрук, що наша група найгірша. Нас єднали тім з пари і парти, обличчя знаєм тих, хто вмів десь писати, і жартами міг веселити буденність, і приховати всю невивчену писемність. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, коли завжди забирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають вже інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм, коледж, за всі початки.